Ви дивитеся новини у студії з останніми подіями Максим Лінник. Вітаю. За мить наші кореспонденти розкажуть, чим жило місто та регіон. А на початку випуску стисло про головне. Поблажок не буде. Силовики обіцяють жорстко реагувати на спроби дестабілізувати ситуацію в Одесі та області. А балаклави та георгіївські стрічки на травневі під забороною. Вердикт браконьєрам. Турецьку шхуну, яка займалася незаконним рибальством, конфісковано на користь України. Тепер вони інші. Зупинкові комплекси в Одесі змінюють свій зовнішній вигляд, облагороджують і територію навколо. Балаклави та георгіївські стрічки в Одесі під забороною. А усі, хто буде ховати своє обличчя, сприйматимуться правоохоронцями як провокатори. Про це силовики заявили під час спільної прес-конференції напередодні травневих свят. 2 травня в Одесі має пройти панихида за загиблими, а не політична акція. Вхід на Куликове поле та Соборну площу буде здійснюватися строго через металошукачі. Про інші безпрецедентні заходи безпеки у сюжеті Катерини Чабан.
Минулорічні події 2 травня змушують силовиків та владу вдатися до безпрецедентних заходів безпеки. Аби уникнути масових заворушень на політичній основі та можливих терактів, Одесу пильно охоронятимуть як правоохоронці, так і громадськість. У ході прес-конференції Ігор Палиця запевнив, причин для хвилювання у містян немає.
Мы не видим причин для беспорядков, мы не видим возможностей беспорядков. Мы не видим возможностей дестабилизации ситуации в городе. Хочу посоветовать всем тем, кто захочет в этот день похулиганить или проявить себя, не заниматься этим, потому что реакция будет очень жесткой, моментальной. Мы обеспечим порядок в городе в этот день. Сил достаточно, средств достаточно. Город сплочен, граждане города с нами на одной стороне, все хотят жить мирно, все хотят жить в мире.
На травневі в Одесі очікуються мітинги. До їх учасників особливі вимоги. Міліція накладає табу на балаклави. Обличчя, каже головний міліціянт області, в усіх людей, незалежно від політичних уподобань, повинні бути відкритими. Носити спеціальні маски зможуть тільки правоохоронці та спецпідрозділи. Крім того, вхід на Куликове поле буде обмеженим і тільки через металорамки. Наявність документа, який засвідчує особу, обов'язкова. Такі заходи безпеки вимушені, але необхідні, наголошує Іван Катеринчук. Окрім стражів порядку, виведуть на вулиці і бронетехніку.
Милиции в городе будет достаточно, будет где-то порядка 2,5-2 800 работников милиции, где-то около 500 общественников, которые нам будут помогать охранять общественный порядок. Будет достаточно бронированной техники для защиты сотрудников милиции, если вдруг придется применять оружие. Будет достаточно и бронетранспортеров в городе для того, чтобы, если вдруг возникнет какие-то вопросы, чтобы мы могли отреагировать. Но, как уже сказал Игорь Петрович, мы не видим Никакой опасности, что что-то может произойти.
У ході прес-конференції зачепили й тему терористичних актів на території Одеси та регіону та джерела фінансування. Начальник СБУ в Одеській області Сергій Батраков вбачає тут слід Російської Федерації.
Финансирование идет из Российской Федерации, от конкретных лиц, вот, которые мы сейчас, естественно, по известным причинам не можем называть. Известны ставки за взрыв, как это все происходит, установленные лица. Это говорит о чем? О том, что кому-то все-таки не имется, кто-то продолжает раскачивать ситуацию в Одесском регионе.
Про те, що небезпека терактів зберігається, підтвердив і вибух на залізниці, який стався напередодні поблизу Іллічівська. Постраждалих немає. Інцидент кваліфіковано як теракт. Слідство триває, але ніяких деталей у ході прес-конференції не оприлюднили. Натомість правоохоронці порадили одеситам не піддаватися на провокації та травневі і пам'ятати про власну безпеку. Обіцяють, реакція на будь-який незаконний вчинок буде жорсткою, бо саме так можна вберегти місто від повторення трагічних подій. Катерина Чабан, Іван Гапіч.
І впродовж теми: групу проросійських активістів затримали сьогодні на Пастера. Деталі операції головний СБУшник регіону не розкрив, але інформацію підтвердив. Відомо, що у спецоперації були задіяні бійці спецпідрозділу Служби безпеки України «Альфа» та бронеавтомобіль американського виробництва. Додам, що порядок в Одесі на травневі свята буде забезпечувати спецгрупа СБУ на чолі з першим заступником начальства відомства Василем Грицаком. Завдання – не допустити інших дат, які б нагадували про 2 травня. Турецьку риболовецьку шхуну «ZOR», яка займалася браконьєрством у Чорному морі, конфісковано на користь України. Таке рішення напередодні ухвалив Приморський райсуд Одеси. Екіпаж шхуни, забравши особисті речі, вибув з одеського аеропорту до Стамбулу. Знищенню підлягають і знаряддя лову, які перебували на шхуні. Це 10 кілометрів сіток.
Є стаття 24 закону про виключну економічну зону України, яка передбачає за незаконний промисел конфіскацію знарядь лову, конфіскацію шхуни або штраф.
Капітан шхуни ще на початку квітня добровільно відшкодував Одеському загону морської охорони близько 290 тисяч гривень. Нагадаю, браконьєрська шхуна була затримана в Чорному морі 24 березня. Порушників за 40 миль від острова Зміїний помітив екіпаж літака «Даймонд», що здійснював моніторинг виключної морської економічної зони України. Плавзасіб не мав жодних ознак державної належності, але у ході подальшого спостереження пілоти зафіксували, як рибалки почали ставити сітки. Через деякий час вже прикордонники морської охорони наздогнали і затримали браконьєрів.
Ми їх застали зненацька.
І вони вже, мабуть, розрахували свої можливості, так як дана шхуна більше 8 вузлів не дає, то їм вже тікати не було варіантів.
Під час перевірки турецької шхуни було виявлено камбальні сітки та сухий лід. Додам, що березень і квітень прикордонники називають періодом найбільшої активації браконьєрства. «Азор» не перша турецька шхуна, яка була конфіскована на користь України.
5 років тому у нас було вже випадок затримання двох турецьких шхун, одну з них суд прийняв рішення відпустити, а по другій шхуні вона була конфіскована на користь нашої держави.
Майже 2000 літрів спирту надійшли з Молдови до України. Прикордонники затримали контрабанду напередодні уночі. Автомобіль «Мерседес Спрінтер», який порушив держкордон, вистежили за допомогою тепловізора. Затримали машину вже на околиці села Слов'яносербка. Громадянин України перевозив 20 каністр та 154 пластикових пляшки. Загалом близько 2000 літрів спирту. Товар передали працівникам митниці. Вартість контрабанди майже 80 тисяч гривень. В рамках міської програми тривають роботи з благоустрою Одеси. За дорученням мера Геннадія Труханова лад наводять не лише в усіх зелених зонах, упорядковують і зупинкові комплекси. Що встигли зробити, дивіться у наступному сюжеті.
П'ята станція Фонтану. Зупинковий комплекс тут був у жахливому стані. Аби сісти у громадський транспорт, пасажирам доводилося долати справжню полосу перешкод у вигляді ям, розбитої плитки та тротуару. Нині цієї проблеми не існує. За такі дії влади одесити обома руками.
Очень хорошо, что наш город благоустраивают.
Ну, а вы видите какие-то результаты?
Конечно, конечно, насколько приятнее стали эти остановочные комплексы. Вот так вот весь город какой красивый перед праздниками такими великими. Так что да, есть результаты.
Я сейчас проживаю в сельской местности, очень понравилось. Здесь на пятой станции вижу, тротуарную плитку ложат очень быстро, и понравилось. То есть с бюджета есть расходные деньги, поэтому доброе начинание.
Вот я вышла первый раз, думаю, какая прелесть. Такие были плиты, кошмар, значит, ноги свернешь. А сейчас замечательно.
Вообще
Все обратила внимание, вот не была в городе, уезжала в отпуск. Сейчас пришла, вот вышла, думаю, как хорошо.
Очень хорошо, правильно, молодец, спасибо ему. А то я тут не раз уже упала. Хорошо, все, молодцы, правильно делают.
Зупинкові комплекси ремонтують не тільки на Фонтані. Вже вправилися з роботи на розі Жуковської, Пушкінської, біля селекційного інституту, на розі Мечникова і Прохорівської, на Степовій між Мечникова і Богдана Хмельницького, а також на розі Рішельєвської, Єврейської та на Великої Арнаутської і Катерининської. Дорожні служби приступили до ремонту покриття на зупинці Преображенська, 2. Окрім цього, завершується ремонт меморіального комплексу на Алеї Слави в парку Шевченка і готується до експлуатації пішохідна доріжка на трасі здоров'я.
Трасу здоров'я вже не упізнати. Облагородження та реконструкція славнозвісної зеленої зони триває майже півроку. Які зміни сталися і як їх сприймають одесити, з'ясовувала Катерина Чабан.
Перші зміни на трасі здоров'я стали помітні з осені минулого року. Тут з'явилася пішохідна доріжка, вуличне освітлення і лавки, на яких можна відпочити. Коментарі від побаченого лише позитивні.
Люди же разные гуляют здесь. И молодые те бегают меньше. Да и посидеть, да, прийти вечером там отдохнуть или это освещение. Они, я не знаю, если вечером работают, ночью не ходил ни разу. А так отлично. Скамеечка, посидеть и старенькими, и маленькими. Просто мамы с колясочкой, да. Молодцы, ничего не скажешь. Молодцы.
К лучшему все меняется. Вот это вот то, что они делают дорожку, казалось бы, раньше наши власти этим очень были озабочены. А сейчас наглядно где-то там что-то подправили, здесь что-то подправили. Это производит приятное впечатление. Чувствуется, что во всяком случае местные власти что-то стараются для города сделать.
Это наша любимая дорожка.
С каких пор это она стала?
Как только Геннадий Леонидович сюда пришел, посмотрел и сделал. Здесь такая благодать, что слов нету. Все здесь новое.
Вот, пожалуйста, постелили новые кубики, как правильно сказать, плитку тротуарную. Чудесно. Спасибо господину Труханову, потому что это, конечно, прекрасное изменение в нашем городе. Новые деревья озеленили. Что еще сделали? Ну, молодцы, мне кажется, вот видно, что происходит. Новые светильники в Ланжероне, новые, опять-таки, сосны, если я не ошибаюсь.
Раніше, кажуть містяни, тут просто неможливо було ходити. Тепер усе змінюється докорінно. Своїми діями міська влада доводить, життя містян буде комфортним.
По сравнению с тем, что было, и то, что есть, это очень красиво, все очень хорошо и удобно. Людям есть где гулять, и нету столкновений с велосипедистами, роллерами, этими. Людям можно ходить. Да, намного лучше, конечно, тут не о чем говорить.
Тому що траса здоров'я змінюється та буквально на очах стає ошатнішою, одесити задоволені. Вірять, це лише початок перетворень. Але при цьому наголошують, потрібно поставити охорону. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Ще один сучасний куточок для відпочинку дітвори та занять спортом з'явився на Ланжероні. Сьогодні тут відкрили відразу два майданчики. Для дітей встановили гойдалки, а для тих, хто полюбляє тренуватися просто неба – тренажери. Усі деталі у наших кореспондентів.
Тепер Ланжерон дійсно преобразився. Було висаджено понад 300 дерев цінних порід. З цього часу жителі міста зможуть насолодитися цвітінням сакур, акацій, сливи пісарді, посидіти під покровом кленів, дубів, лип та платанів, подивитися, як грають діти на сучасному майданчику, який майстерно втілений в дереві, пластику та металі за малюнками відомого дитячого художника.
Мы видим установленную детскую площадку. Это комплекс «Бастион» детский, выполнен в такой желто-зеленой, яркой, сочной цветовой гамме. Выстелено было порядка 5000 квадратных метров зеленой травы, газоном, который поливается. До этого была сделана система автополива.
Кольоровість майданчика теж тішить око і повністю гармонує з навколишнім ландшафтом. Одночасно тут може грати більше півсотні дітлахів, тому що це один з найбільших дитячих ігрових комплексів в Одесі.
Мы, честно говоря, не ожидали, что такая будет красота. Очень понравилось. Я вот с двумя детками, мы сюда ходим на дельфина, на процедуры, в общем. И дети уже 3 дня ждали, <laughs> когда, когда. И сегодня мы вышли.
Тебе нравится площадка?
Да, просто девочки меня не пускают.
Большая площадка?
Да, большая.
Тебе нравится? А какая качелька нравится?
Ну, там вот такие качельки. Вот такая и вот такая. Я люблю больше всего горки и качели.
Хорошо, что наш так город облагораживают, детям есть где поиграться, время свое занять.
Тут достаточно много всего для детей. Может быть, еще не хватает каких-то песочниц не там, а может быть, отдельно где-то стоящих.
А поки діти розважаються на всіляких гірках та гойдалках, підкоряючи уявний бастіон, батькам є чим зайнятися. Поруч з дитячим майданчиком з'явилися і унікальні за своїми характеристиками та якістю вуличні тренажери. Більше 20 одиниць спортивного інвентарю дають можливість без ризику отримання травм пропрацювати всі групи м'язів, а на кожному тренажері є інструкція по техніці виконання вправ.
Практически уже завершены работы по установке спортивной площадки, потому что было очень много желающих позаниматься на свежем воздухе, у моря, спортом. Были установлены 20 современнейших тренажеров для всех групп мышц.
Новая площадка очень хорошая на самом деле. Есть тренажеры для взрослых и очень хорошая площадка для детей. Им очень нравится и очень интересно. Ну, конечно, много для мужчин, но и для женщин тоже есть хорошие тренажеры.
Нам еще понравилось очень всего качели. Мне понравились лыжи. Мне понравились вот эти тренажеры.
А что оно качает?
Оно качает колено. Колены. Мне нравятся тренажеры и нравится на этим бегать. Я думаю, что нужно понравится.
Наша компания предлагала ранее, и мы сохраняем намерение о передаче всех элементов благоустройства в собственность территориальной громаде, чтобы одесситы могли этим пользоваться. Это будет свободно, доступно, открыто.
Наближається до завершення і оформлення унікального для міста саду каменів. Тепер територія пляжу Ланжерон, благоустрій якого є подарунком місту, став ще більш привабливим для одеситів та гостей міста. Тут ви зможете відпочити під кровом дерев на лавочках, зручно спуститися з дітьми до моря, позайматися спортом і просто відмінно провести час.
Пропаганда здорового способу життя набирає дедалі більшої популярності серед молоді. В Одесі почала діяти школа волонтерів. Головна мета – допомагати одноліткам не потрапити на гачок шкідливих звичок, а в окремих випадках взагалі позбутися їх. Як працює, дивіться у наступному сюжеті.
Стикаючись з проблемами наркоманії, алкоголізму та наслідками безладних статевих стосунків, які призводять до тяжких захворювань, таких як СНІД та інших, молоді люди часто не знають, як перемогти ці недуги. Саме тому відділенням клініка «Дружня до молоді» міської студентської поліклініки номер 21 спільно з громадською організацією «Молодіжний центр розвитку» та Одеським міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді була створена школа волонтерів за здоровий спосіб життя. Тут дітей навчають особливостям консультування підлітків та молоді, яким необхідна допомога.
На семинарах-тренингах студенты медуниверситета, университета Мечникова проходили обучение и были обучены навыкам консультирования по вопросам ВИЧ-СПИДа, профилактики ВИЧ-СПИДа, вирусных гепатитов и других злободневных вопросов, которые, в общем-то, существуют в молодежной среде.
Школі волонтерів вже більше року. За цей час було підготовлено близько 600 добровольців. 55 з них в основному студенти випускного курсу Одеського національного медичного університету. Пройшли поглиблену підготовку та отримали сертифікати професійних консультантів-тренерів.
Выпускники медуниверситета прошли семинары, тренинги и получили сертификаты, дающие право на проведение добровольного консультирования, тестирования. То есть по окончании медуниверситета вместе с дипломом они получили еще такой сертификат. То есть это уже квалифицированные специалисты, которые могут проводить такие тестирования.
Якщо наркоманія, алкоголізм нині засуджуються суспільством і визнаються як проблема, то таке явище, як тютюнопаління, на жаль, стає нормою. Про шкоду куріння теж потрібно постійно нагадувати людям, каже керівник ГО «Молодіжний центр розвитку» Олена Грибова.
Наша основная цель, чтобы молодые люди стали успешными. Успешными без табакокурения, без алкоголя, без наркомании, чтобы они были здоровыми. Сегодняшнее мероприятие посвящено Дню борьбы с табакокурением, но, как правило, эти темы не очень привлекают всех, и поэтому мы говорим в целом, что мы хотим, чтобы молодежь была развитой, здоровой и успешной.
Молодь із задоволенням бере участь у навчаннях.
Я принимаю участие в этом, потому что я заинтересована в социальной жизни города, мне хотелось бы в ней участвовать, влиять на нее. Собственно, наш молодежный совет является таким органом, который осуществляет это, да. То есть мы консультативно-совещательный орган. Мы вносим свои идеи, мы прислушиваемся к молодежи, то есть мы созданы для того, чтобы голос молодежи тоже был слышен и с ним считались.
Майбутні волонтери пройшли перший іспит. Це була акція «Обміняй цигарку на цукерку». На їхній подив багато одеситів говорили, що вони не палять. А ті, хто має цю проблему, охоче віддавали свої цигарки волонтерам.
І на завершення випуску про кумедну, але водночас незаконну пригоду з фунікульором. Як видно на відео, яке з'явилося в інтернет-мережі, тепер угони поширилися і на цей різновид транспорту. Дівчина, скориставшись відсутністю водія, самотужки запустила кабінку, але не справилася з управлінням і застрягла на півдороги. Визволяти її вже довелося працівникові фунікульора. Правоохоронців на місце пригоди не викликали. Це усі повідомлення на цю хвилину. Давайте робити новини разом. Якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте до редакції за номером 705 79 91. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. А я прощаюся з вами до завтра. На все добре і лише гарних новин.